Бог ся рождає, хто ж го може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, матір Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Команда ютуб-каналу Finance.ua вітає вас зі святвечором і Різдвом Христовим. Від щирого серця бажаємо вам і вашим рідним, щоб здоров'я було міцним, сім'ї щасливими, а справи успішними. Щоб шлунок був ситим, кишені набиті, голова повна світлих ідей, а душа п'яна від щастя. Нехай ваше життя ніколи не буде затьмарене сумом і похмурими днями. А у ваших оселях завжди буде тепло та лунатиме сміх, і в кожен дім, в кожну сім'ю прийдуть мир і злагода. Нехай святвечір та Різдво принесуть у ваш будинок особливий дух свята, сімейний затишок, добро та любов. А нашій Україні мир, відбудову і подальше процвітання. І окреме побажання нашим захисникам. Нехай ангел-охоронець оберігає вас, а різдвяна зірка освітить ваш нелегкий шлях. До речі, найраніше сьогодні перша зірка сходить на сході країни, на Луганщині, а найпізніше перша зірка засяє на Закарпатті. Бо ж настільки велика наша країна, що за традицією, за святковий стіл ми сідаємо з різницею в годину по деяких областях. Христос ся рождає! Славімо Його!